Так, доброго дня нам усім. І подивимося сьогодні таку тему. В Москву приїжджав з Китаю великий гость. Ну, як карта бачить оцю поїздку, результат цієї поїздки, що має Китай, що має Росія, до чого там вони договорилися. Подивимося, як карта бачить це все. Подивимося, як це бачить карта. Китай, Росія. І багато шуму, багато розказів. Ну, приїхали поучити Росію зразу. По карті учоби. От приїхали показати, розказати, навчити Росію, як. Тобто поїздка на учобі построєна. Научити, розказати і все. Нема нічого. До що тут по карті примерно п'ятерка пентаклів. От дві людини. В цих двох людях ми, ну, примерно беремо Росію і Китай. От вони з костилями, по снігу, голі, босі. Ну, тобто люди ні про що не договорились, ніхто нікого нічого не научив. П'ятерка пентаклів – це отношення самі нестабільні, які могли бути от за час їхнього там, їхньої дружби. От вони зараз по п'ятерки пентаклі йдуть нестабільні. Тобто ніхто нічого, обом в цих отношениях, ну, в оцій встречі обом їм, ну, погана карта падає. Тобто обоє. Не те, що там Москва нічого не отримала, Китай отримав. Ні, обоє вони як-то не знайшли общого язика. Тобто духовно, душевно вони не сплотилися. Тобто карта, як показує, нема нічого общого. Не знайшли вони обще, щось таке, що це. Ну і карта, бачиш, кожен дивиться в своє будуще. І примерно от перед тим п'ятерка пентаклів не бачить ні Росія Китаю в будущем рядом, ну от так Китай відноситься, не Китай Росію не бачить. Тобто в будущому от вони, знаєш, як по різні сторони барикади йдуть. Карта опять осталася все в карті ожидання. Тобто, ну, ждемо, що буде далі. Що далі буде? Дуже малі карти, дуже мелкі карти. Дуже що там роздували, роздували, роздували. Ну, бачиш, кожен постарався показати по п'ятій карті, по препятствию, кожен постарався показати свою значимость. Тобто по десятки пентаклей, тобто кожен показав, що от ціна Москви от така, дуже велика, Китай ми ще більші. І тобто при цьому всьому кожен остався. Тобто ніхто не перед ким не преклонився, не нахилився. Нічого тут дуже, дуже маленькі карти. Єдине, кожен в своєму заключенні остався. Китай в своєму, Росія в своєму. Тобто не більш, не менш. Тут карта, дуже, дуже малі карти, дуже малі карти, нема ні одного старшого аркана. Тобто ніяка вона не судьбоносна, ця встреча, нема нічого. Тобто ждать її ждали, да. Карта сімерка пентаклів, карта ожидання. І считай, думали, що от від неї буде будуще. От людина стоїть і в будуще дивиться по тройки жезлів. Тобто люди теж ожидали, що от на ній, на цій встречі построєне будуще. А воно, ну що, ну ждіть далі.
Ну, от примерно карта показує. Ждіть далі. Давайте три карти візьмемо тут, як для Москви ця встреча, а тут для Китаю як встреча ця. От для Москви. Як пройшла для Москви ця встреча? Ніяк. От вона, бачиш, вона більше загадки оставила, чим розгадки. От по цій встречі третя карта, карта ночі. Тобто до цього було непонятно, після цього ще більш непонятно. Не получили, не получили, тому що, бачиш, от якщо Китай примерно їхав з тим, щоб от по тройки пентаклів научить, як старший брат, научить там Росію, отак, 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 ніхто ці совєти нікому не треба. Ніхто учитися не цей, ну, не собирався. Тобто по десятки пентаклів от кожен свою цінність показав. Ми такі великі, ні, а ми ще більші. І отут же для Росії примерно ця встреча. Ну що, ну що. От даже, бачиш, тут карта показує, могли матері руські, от жінки руські, от руський люд їхній, вони ждать могли від цієї встречі щось таке. Ну, нічого не виродили, нічого не родилося нового для Росії. Ну, ідеї якихось чи щось таке для Китаю. Для Китаю. Криса. Ну, тут, бачиш, для Китаю, от знаєш, як от карта йде те, що не готові вони йти на ті убитки, які, ну як сказати, які від них хоче побачити Росія. Тобто і тут убитки навіть з деньгами зв'язано, це одне, а от карта, бачиш, карта груза, ну от тягнути Росію як оцей груз по карті не готова. Не готовий Китай. Іти на убитки, тобто, сказати, не общатися з кимсь. Ну, і діло в тому, що, понімаєш, я б по карті б сказала, от по карті, тільки по карті. Понімаєш, що, ну, от як сказати, після от цієї поїздки все, на Китай почалася якась охота. Ну, на Китай почалось якесь, ну, як сказати, ну, Китай розворушив те, що от крисина, це все не треба було це робити. От для Китаю цього не треба робити. Якщо Росії там нічого тіряти, там ніч була, ніч осталась. Тобто непонятки були, непонятки осталися. То для Китаю діло в тому, що він свої проблеми, ну, як сказав, ну, дає шанс витягнути наверх. Тобто от Китай дає оцією поїздкою, ну, тобто він дав шанс витягнути ці свої проблеми, які там внутрі в них проблеми, які там, ну, от, що в світ вони пускали, як вони це все робили. Ну, може бути, навіть ті коронавіруси чи ще щось. Ну, тобто вони ці проблеми витягнуть зараз на поверхність. Тобто вони цією поїздкою, от якщо поїздка була, тому що вони їхали, груз був, ну, тобто тяжесть була, а тут ще більша тяжесть від цієї поїздки.
Хай там, може, Росія щось там на якісь пішла там контакти, на якесь щось там уступила в газі, в нефті. Ну, все одно. Даже те, що якщо б Росія, ну, якщо Росія їм там дала знижки якісь чи щось таке, ну, воно ніякої ролі не зіграє. Ну, дали. Ну, діло в тому, що не поставить Росія Китай в стадо, в своє стадо, не загоне. Тут немає таке. Тут кончиться скандалом. Між Китаєм і Росією йде карта скандала. Все одно рано чи пізно, от оце все, оце полюбовне, вроде б то, от полюбовно, вроде вони там дружать, чи так в цей, то тут воно кончиться от скандалом, все одно воно між ними яким скандалом кончиться. Так що, ну, нічого тут не дало, абсолютно нічого не дало. Во-первых, по цих картах дуже малі карти. Ну, тобто кожен при своєму остався. Ми великі, а ті ні, ми ще більші. Тобто ви в жопі, а ми не готові вас з жопи цієї витягувати. І підставляти свою жопу там, під жопу світа, щоб весь світ там пішов проти цього. Ну, от такий у нас розклад. Так, і Крим. Подивимося сьогодні Крим. Давайте подивимося, яка там обстановка, як воно міняється, що там взрывы, не взрывы, як воно все, от як Крим зараз показує карта. Як Крим показує карта. Хочеться дуже зняти вам про от цих біженців наших. От люди ті, що за границею. От треба зробити таке відео про людей, які уїхали з України. Діло в тому, що от як їм там, як вони чувствують дом, як вони. Просто це треба зняти таке це. Ну і Крим. Давайте візьмемо 5 карт. Крим. Як на сьогоднішній день. От Крим, як воно там все. Ну, по умеренности. Потихеньку, потихеньку. Не быстро. Не все там быстро міняється. Потихеньку, по умеренности, все одно воно міняється, обнуляється. Діло в тому, що там і мишлення людей, я б сказала, по цих двох картах, воно як обнуляється. Тобто, якщо раніше були вони от, ну, в одну сторону, то зараз обнуляється. Як то починають люди, багато людей думати дійсно по-другому. Дійсно, по два старших аркана. Ну, а по-другому, якщо не будуть думати, з цієї восьмерки мечей ніхто ніколи не вилізе. Понимаєш? Дело в тому, що навіть три карти тут взяти, так сказати, що Україна не оставить це все. Сама Україна, сам Київ це все не оставить. Людям треба дійсно прозрівати і обнуляти своє мишлення і розуміти, що не вони в Україні і вони жителі України, вони, ну як, граждане України. Или дійсно, поки мост, робота, їхати там, де вам хорошо, і там, де вам спокійно, і все остальне. Понимаешь, если от буде, ну як сказати, ну як між двома огнями, Київ не оставить, люди, якщо будуть, все, ну що далі, що буде? Що? Києва — це територія, Україна — це територія.
І все одно вона буде, тому що тут два старших аркана, і карта все одно з нуля, считай, той Крим, ну він буде в нас. Тобто багато там почнеться роботи, багато всього, але він все одно буде український. А вам треба постаратися з оцеї восьмерки мечей вилізти. Или дійсно людина робить вибор, їде там, де їй хорошо, тобто Росія, ради Бога, їдете туди, все там хорошо. Или ви дійсно стаєте, ну, от, українцями, настоящими українцями. Тут ваш вибор зараз. Так, Крим. Паж Пентаклі і... Крим, бачиш, Крим продав хтось, Крим здав хтось. Ну, що тут покаже нам Крим? І причому з потрохами, з усім. З усім. Ну, хтось за це гроші получав. Непогані гроші, десятка пентаклів. Непогані гроші получав. Да, опять же, бачиш, так як отам схід України береш дьявол, так само і тут дьявол. Понимаєш, доходить карта все одно до дьявола. Дьявол дьяволом, ну десятка пентаклів. Тобто комусь захотілось власті, комусь захотілося денег. Хтось продався. Ну тільки продався не сам, а продав от землю, людей, все, от сім'ї, цілими сім'ями в рабство. Ну, тобто все це от іде по карті дьявола. Тобто люди, якщо в Криму ви чуєте, то діло в тому, що це просто, ну, от карта не показує, що це, як сказати, правильно. Зовсім неправильно. Зовсім неправильно. Тобто по дьяволу, ну, знаєш, як люди пішли за дьяволом. От якийсь мужичок, який там був мужичок, я дуже туди не знаю, який там мужичок був. І считай, він характеризується картою дьявола. І от ці люди, вони пішли просто за дьяволом. Просто не просто, ну пішли за дьяволом. Тобто дьявол як повів їх. Ну і все, і в скорості все міняється там. По восьмірки жезлів там міняється все. І теж все так, як і в Україні. Молниеносно, быстро, от воно розкачується, воно по умеренності, ну від умеренності йде карта восьмерка жезлів, тобто одним вистрілом, одним махом, одним там днем, ніч одна, і все воно міняється опять, наоборот. Від умеренності йде карта до восьмірки. Не наоборот, що перша йде восьмірка жезлів, а потім умеренность, а наоборот, від того, що там вроде нічого такого не происходит, прям сверх, ну, йде до скорості. Не происходит сейчас, произойде завтра. Так, і тут що ще? Отшельник.
Та, тут людям совет карта. Просто вибирайте, з ким ви. Вибирайте, де ваше будуще. От людина стоїть, дивиться в будуще. Перша карта — карта отшельника. Включайте мозги, включайте свою мудрость, яка у вас там є. Старайтеся, старайтеся, понімаєш, старайтеся самі себе вивести. Будете ви виводити самі себе, ви Україну скоріше з цієї війни. Ну і тут бачиш, тут все одно, тут воно українська земля. Тут крути, не крути, карта все одно. Єрофанта — це українська земля, українські люди, українські сім'ї, все українське. Діло в тому, що в скорості карта, там воно буде. Там оцього дьявола прийдуть і зганять із оцієї землі. Це не того мужика вже, який там продав усе за 10 пентаклів, а от дійсно, це все воно прийде виганятися. Ну, давайте подивимося Крим. І оця колода, що нам покаже про Крим. Крим, Крим, Крим. Крим, ну буде кров і там. Карта крові, будете ви і там в крові. Все одно і туди війна. Ну, на розвилку, на розпутті. Думайте, поки є время думати, де ви, з ким ви, як ви, тут карта показує, думайте. Поки ще кров не полилася, от думайте. Щоб потім ніхто. Ну, тут бачиш, тут теж якось сознання людей, ну, тобто мозги запудрені, по-своєму запудрені. Ну, все хитрять, все хитрять. От все хитрять, все умні, все хочеться як лучше, хочеться де лучше. Це не всі, це може цей. Ну все одно ж карта мести, от за оце, що, знаєш, людина продає все оце, ну тут карта мести все одно ж прийде якась розплата. Все одно якась розплата прийде на цю землю. Все одно це осознання, воно якимсь путем, через боль, через страх, через любо що, воно ж все одно стане на свої міста. Так, як должно бути. То есть все равно в Крим іде карта от через кров. Все одно там будуть рішатися проблеми, рішатися все оце через кров. Тобто немає те, щоб ізбіжати там крові, не було там такого, як, от, наприклад, на території України, зараз Бахмут, все по-своєму там буде теж. От єдине, що приймайте правильні рішення. Якщо ви так, значить ви так і допомагайте українським. Якщо ви не так, значить вокзал, сумка чи що там, і в чемодан, і вперед із піснею. Не треба хитрити. Ця вже хитрость, вона вилазитиме боком людям. От оця вже хитрость, якою ви хитрили, ви вже, понімаєш, ви самі собі заклали через оцю хитрость те, що воно стрельне по вам, бахне по вам. Так, все.
Так, давайте ще подивимося сьогодні таку тему. От скрізь розказують про наш наступ наших військових, що готується все, підвозиться, собирається. Колись ми дивилися, да, там пентакль в руках був, туз пентаклей, ну, тобто все зав'язується на якійсь людині. Ну, тобто на людині чи на Україні. Тут ну, може бути зав'язка на Україні, тобто все, щоб оцей пентакль був повний. Тобто карта рука помощи, вона була. Ну, от подивимося на сейчас. Сьогодні у нас 22 березня, от подивимося на сьогоднішній день, як падає от підготовка, чи як там, ну, от як карти бачать. Тільки як бачать карти. Подивимося сьогодні наше наступлення, наші солдатики, хлопчики, мужички. І все, везеться, везеться. По шестерки мечей підвозиться. Тобто, бачите, от все стягується до кучки. Через дороги і все. Ну, хтось дуже мудрий керує. От хтось прям чересчур мудрий керує нашим оцим усім військом. От людина дійсно мудра. Людина, яка, ну, як сказати, по отшельнику, я б сказала, людина, яка відповідає за свої там слова, за свої поступки, людина, яка відповідає за це все. Не так бездумно, а потім якось буде. Ні, є людина, яка по старшому аркану, ну і опять же, бачиш, що шестерка мечей, що шестерка пентаклей, тут везеться мечі. Тобто тут карта везуться мечі, тут сипляться по шестерки пентаклі денежки. Тобто все собирається, все. От мудро, дійсно це мудро. Все собрати, ну, от в одну кучу. От дійсно ця карта отшельника показує людина, яка це все робить, дійсно, яка там, хто це цим займається, ну це по-мудрому. Все собирається в одно місто. Ну і далі. Ну і карта мира. Дело в тому, що тут уже, бачиш, тут уже быстро-быстро, от по карті йде карта мира. На виборі. Бачиш, тут це те, що привезеться, те, що дасться, те, що все підтягується сюди. Ну, тут, бачиш, тут карта не дає довгої війни. Не дає довгої війни. Нікому не треба вона, ну, по крайній мірі, нам не треба вона, і воно не дає. По двойки жезлів вибор, на виборі зараз. Ну і це ми, наступ наших. Ну, от на сьогоднішній день, на 22 число, все везеться, все стягується, все з рук в руки сипеться, ну, тобто все матеріально, це ті самі люди, те саме може учення бути, все, все, все те, що робиться. Ну, давайте, наступ наших військ подивимося цими картами. Наступ наших військ.
Ну, башня. Тайна, тайна. От бачиш, тайна. Тут карта тайни. Тобто тайна буде до кінця. І тайна йде через карту башні. Тобто десь якась є кучка людей в якомусь поміщенні, вони це все, цю тайну держать хорошо. Тобто можна розказувати, що хочеш, можна гадати про що хочеш, але воно в тайні й було. То це наступлення. От карта воїна з мечом, от це наступлення, воно в тайні. Тобто хто що там не каже, ну, в тому числі і я, карти в те, що показують, не вичислиш його не цей, тому що наскільки воно, ну знаєш, як ото в тайні, як ото в сейф. Закрили, заховали, замок повісили, всю, дзузьки всім знати. От тут та карта показує в тайні. Воно держиться в тайні, і це правильно по карті тайни. Ну, тому що є всякі люди, тому що є люди, які шкуру знімають на ходу. Є всякі люди, яким це не треба знати. Ну і потім же ж, от опять же ж карта, те, що показує. Карта скорості. Якщо все буде, то буде дуже швидко. Не якщо все буде, воно буде. Ну, діло в тому, що по карті тільки воно починається, все буде дуже швидко. По карті скорості, все дуже буде швидко. Ну, то ці карти. От тут карта тайни, карта і карта скорості. От ці карти самі головні для нашого наступлення. От вони йдуть, от воно. І тайна ця відкриється тільки тоді, коли все це почнеться. От на скорості йде цей, коли оцей рицар на коні почне скакати, от тоді ця тайна нам відкриється. До цього всього можемо балакати, можемо. Ну, давайте подивимося ще чуть-чуть карт на це, що ну, от заглянемо, як воно це буде наступлення. А ну нам показує як. Є людина, на якій все зав'язано. Людина дуже мудра, дуже мудра. Якби дійсно ця карта завжди показувала на наших отих всіх бивших президентів, депутатів, ну, хоча б чуть-чуть кеба робила. І не тільки для себе кеба робила хорошо, а для людей, для України. То тут карта зараз іде, ну, тобто оця людина, одна людина, на одній людині, який зав'язаний мир на Україні. От є людина, може це президент, може, ну хто там відповідає, тут не пише, не можу я так сказати, хто це такий. Ну є людина, на якій зав'язаний мир. І діло в тому, що все для миру робиться по-мудрому. Отшельник – це людина, яка з опытом, з поніманням, яка фонариком должна вивести не тільки себе, а всіх за собою. От тут карта отшельник. От фонариком він своїми мозгами, всім він должен вивести всю Україну з цього всього. І така людина є. І благодаря такій людині, я б сказала, їде оружие, сипляться пентаклі потихоньку, тобто благодаря цій людині. Ну, може, цей президент бути, може, а може хтось іще. Ну, зараз ми подивимося, трошки заглянемо. Так, це ці п'ять карт, що брали. Ну, тут ми подивимося зараз, чим воно може. Ми знаємо, чим воно закінчиться, ми знаємо і без карт, ну подивимося трошки карти.
А чим воно закінчиться? Начнеться нова жизнь. Карта зачаття нової жизни. Тобто треба готуватися до нової жизни. Опять же ж карта показує, так як було, не буде. І, людоньки, почуйте це. Так як було, не буде. Такими, як ми були раніше, ми не будемо. Або а якщо ми будемо такими, то грош нам ціна. Грош ціна тим, що там оставили себе. Должна нова. Багато з ким треба попрощатися, от карта показує. Це нам, українцям. От багато з ким, з чим нам треба попрощатися. Відкрити двері і по-хорошому, все, до свидання, далі ми без вас. Карта так показує. Ну да, бачиш, хватить денег, хватить всього, хватить. Тут і для победы карта хватить всього, і для того, щоб от починати розвивати Україну по-другому, вона і все. Ну, тут бачиш, тут і Європа, Америка, і Україна в треугольнику в цьому йде. Ну, і якісь страны, які піддержують, які дійсно свої багатства, вони не жаліли на оце все те, що нам треба. От вони не жаліли, це дійсно карта показує. Посторонні люди і все. Ну, і що ж тут карта? Те, що в Росії треба свого цього хрена виганяти, у нас теж є такі, яких треба просити, щоб ми без них були далі. Карта так показує. По крайней мере, не будемо казати фамілії, імен, але карта так показує. І діло в тому, що як люди, які не дурні, от мені кажеться, вони все розуміють. От тут независимо, хто це, фамілія, є, от дійсно є. Те, що, ну, понімаєш, оцю хрень, якщо пускати, от встане, от оцю хрень, якщо пускати до цього багатства у виді України, от карта показує, ви самі подумайте, що тут може бути. Що ця хрень в цій карті може зробити до цим багатством, яке всім людям должно принадлежати? От що може зробити? От тут віддайте і все. І тут бач карта, или попрощаєтесь, карта розставання в двері, до свидання і все. Или опять же ж, один хрен, два хрена, три, 10 хренів будуть просто жити за счет України. Як падало там і Тимошенко. От людина зробила маленьку Україну в себе вдома. Тому що туди, ну як сказати, легше, більше треба, там своє, там болить. Ну все, отакий розклад. Дай Бог, так і буде. Амінь. Хай так і буде.